Гей, що, друзяки? У нас з Саньком сьогодні друга спроба. Саньочек, привіт підписникам.
Здорово, братва.
Їздили ми з Саньком. <laughs> Попереднє відео я записував, що я їздив в Хомяківку, там нічого не зловив. Бо там дуже піднята вода була. Потім я записував відео, що ми з Саньком стопудово зараз ловимо щуку. Щупаки в цьому такому озері в полі, недалеко від міста, у нас був стрітфішинг. І ми там нічого не зловили, а потім ще ловили на такій мікрорічці, нічого не зловили. Сьогодні ми приїхали в гори відкрити сезон по форелі.
Я пропустив поворот карася.
А Саньочок пропустив цей поворотик. От, і спробуємо сьогодні зловити форельку трошечки.
Звідси теж можна зловити.
Можна? Ну давай пробуємо. Так що дивіться далі, не перемикайтесь. Буде цікаво. Цікаво буде. Гори, гарне повітря. Давно вже не було відео. Давно ми не їздили на рибу. Точніше, на рибу ми їздили того тижня. От, але рибки не зловили. Але якісь кадрики з тих відях я вам включу зараз, щоб ви подивилися, тому що озеро неймовірне. Зустріли ми там спінінгіста. Він, до речі, був не з нулями, зловив декілька рибин. Але також трошечки половив, зібрався і поїхав додому. А ми походили, походили, покидали, зізвонилися з Дімоном і поїхали з ним покидати трошки на мікрорічку, його улюблену, але й також там не було покльовочок. Дуже багато води, друзі. Дуже багато опадів, дуже багато снігу. От ми зараз в горах, вершини всі засніжені, тому форелька також трошечки під питанням. <laughs> Тому що ви самі знаєте, що якщо водичка тала, тане сніжок, рибка не дуже активна, тому що вона дуже-дуже холодна. Ну, але нічого, гори Карпати. От.
Надихаю.
Ну, і теж, ну, просто тішить, так?
Що навіть якщо ми прочитаємо книжку сьогодні, то нічого страшного.
Саньок, ти... <laughs> Саньочок, сумував за горами?
Я за ними давно так сумував. Я люблю гори.
Ну.
Так що дивимося, друзі, дивимося. Думаю, що якщо що, то покажемо вам декілька плямистих красунь карпатських. Друзяки, що у нас по снастям? Сьогодні у мене такий travel spinning Golden Catch Wanderer. Зручна патичка, як то кажуть. П'ятичасник. П'ятичасник. До 8 грам. Ним можна гарно потвічити. Бачите, який малесенький, можна в кишені носити, реально. <laughs> Минулий раз я брав його на цей, на щупачка, то ним трошки можна і потвічити такі воблерки. 60-очку якийсь неважкий. І трошки можна і більше. Бачите, у нас тут направляючі є, щоб було легше збирати спінінг. Ну і катушечка Vanquish. Сьогодні буду ловити не жилкою, а шнурочком. Збиралися ми з Саньком вчора, зідзвонилися, так трошки спонтанно. З понтами, та, Саньок? От, і катушечка. Поставлю довгий поводочок, флюрик 0,16. Що довгий, щоб по камінчикам не вбивати шнур. Тому що шнур по камінчикам вбивається гарно. От. Приїхали на місце, річка чистесенька, класно. Правда, це місце, на якому ми будемо зараз ловити, змінилося непогано. Ми думали, тут буде невеличка така ямка. Але ямка тут обвалилася гора і ямки вже немає. Ну, але вже на місці. Зараз будемо підніматися, трошки спустимося вниз по рибалам, трошки піднімемося вверх. І подивимося, буде рибка. Сьогодні у нас десь 4 годинки на риболовлю. Такий короткий виїзд. Хочеться поїхати, звичайно, надовше, але змоги, як то кажуть, немає. Так, зараз в'яжемо флюрик. Флюрик в мене Select, вроде би, 0,16 я складав.
От такий. Ну, до речі, досить непогано. Мені подобається оця його упаковочка. Дуже зручна. Нічого не розцевохується. Нічого не вилазить. Знаєте, так буває, що пів флюра, поки віз, розмотали три резинки якісь ці. Щось пробувати так. Собі раз і все. Зараз користуємося вузлов'язиком, якщо я його взяв. 5 обертів. 4, 5. Гачочок. Раз, витягнули. Все, гудзик готовий. Ще прив'яжемо застібку. Застібки в мене Golden Catch 2.0. Що дивиться, Любчик, Любчик, бачиш? Твій ретрівер дайва юзається. Дивись, як класно. Дуже класний. Будете такий десь бачити, собі купіть. Так, і застібки. Застібки в мене от в такий. Ні, є застібки. <laughs> Думаю, там тільки гачки. Що, може, попробуємо на силікончик половити. Я оснастив там декілька головочок взяв. Взяв трошки віста силікона з собою. Джавастіки такі, хробачки. Пробуємо на них ще може. Є в мене ще там якихось личиночок пару. Ну, силікон це вже якщо взагалі нічого не клює. Я й дуже мало відступив. Якщо вже нічого взагалі не буде клювати в нас, то спробую на силікон. До речі, якось весною в мене непогано силікон працював. Хотів відкусити зубами, але зубчики <laughs> мої ці. Добре, все, вдягаємо сумочку. Давайте спробуємо. Покажу вам. Коротше, набрав як псих. Взяв дві <laughs> коробки оберталок, дві коробки воблерів. Пізніше вам покажу, які. Ну все, стандартне. Форелевий комплект, як то кажуть.
Взяв відцеп, до речі. Ну, взагалі-то я думав, що ми поїдемо на іншу річку. Але Саша каже, ні-ні, їдемо сюди. Сюди їхати трохи довго. Все, я готовий. Погнав. Машинку закриваю. Саньок сьогодні взагалі, дивіться, Сашка в шортах, в кроксах. <laughs> Сьогодні 2 травня, да? 2 травня, Саша, он сніг в горах лежить. Саша в кроксах. Красунчик. Якщо ловите на шнур, старайтеся трошки відпустити фрикціон, тому що шнур, він жорсткий і будуть сходи, якщо ви будете ловити форельку, вона бійка, будуть сходи. Але виліт гарний. Такий містячок. Бачите, камінчики.
Короче, там трактор стоїть, а вон там вище цей, зараз крадуть цей.
Де? Вкрадуть шутер.
Супер. Тут робоки, блін, хренові. Ну що там, чи...
Як працюють
Ну?
хлопці. Ну, колись тут було дуже гарне місце, ні, Санька?
Зараз труба.
Зараз не дуже. Зараз містяк не дуже.
А, до речі, знаєш що? Я вчора ту золотисту приманку розловив.
Яку?
Так.
А, той воблер?
Так.
Саша розловив Anglers Republic. Цікаво, що це?
Зараз я вирішив, що були безболотні гачки.
Тут якось так поділилося і туди пішла вода.
Повезло.
Що, попав на корч?
Я класно спочатку закинув, але типа кругу забило, поняв на...
Угу. Є риба. Опа! Перша форелька сезону! У-у-у. Трохи запуталася.
Ні, вона взяла. Трошки підбагрилася. Дивіться. <laughs> Рибунька! Так, зразу закрутилася, зараз її будемо відпускати. Ну що, друзяки, бачите? Перша форелюшка, форелька, силіконовий підсачок, все, як потрібно, рибку треба шанувати. Дивіться, яка класна. І відпускати обов'язково. Ну що, друзяки, обловили ми оце от місце. Результат: одна форелька. Ну така, нічого, сантиметрів 25, напевно, ні? Така непогана. І все, спробували воблера. Я от тут в кінці поставив оберталочку, піднімався вверх апстрімчиком. Пробував покидати. Більше результатів не було. Одна форель на двох. От, рухаємося далі. Мінус одна форель і мінус воблер. Обірвав я той воблер, на яку я зловив форель, причому трохи по-тупому, знаєте, полінувався і треба було підійти, я ж в вейдерсах. Треба було підійти і просто відчепити. Я почав смикати і на вузлику флюр порвався. Ну і звичайно, що я не побачив, під яким він каменем лежав той воблер. Так, коротше, він і, як то кажуть, пішов до Нептуна. Нептун буде тепер ним ловити рибу. Що, ми рухаємося далі, дивимося містечки, кидаємо. Ні, Саньок?
Так, дивимося, провіряємо.
Дивимося, дихаємо свіжим повітрям. Саньочок реабілітує свою і так поламану психіку. <laughs> Жартую, жартую. Просто рибалим. Окей. О, бачиш, Саньок? Це що, форель? Це лосось чи ні? Ні, форель. Чекай, чекай.
Ну.
Галіме місце, галіме місце. Я казав, що місце класне.
Ну, вітаю тебе, Саньочок, з відкриттям форелевого сезону.
Дякую, дякую. Гарно, дивись.
Угу.
Зараз я ручки намочу, щоб її не...
Добре, мочи.
Ага.
Що за воблер? Давай подивимося. А, це цей воблер, який ти казав, що він гарний, да?
Ага. А, чекай, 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 чекай. О.
Ну, давай покажемо. Це рибка така. Гарна наша карпатська.
От ти що, диви, яка красуня.
А це приманочка, бачите? Саніна. Ну, це класика. Anglers Republic. Бачите, Олександра, 43-й, Heavy. Heavyweight, типу важкий, важка модель. І тут якраз воно, бачите, спрацювало.
Що, відпускаємо її, ні?
Давай.
Оп!
Аба.
Пішла.
<laughs> Ну що ти, Саньок, рибачок?
Красуня. Ха-ха-ха.
<laughs> Що?
П'ятішка! Оп!
<laughs> Хлопцям п'ятішка і мені також перепало. Саньок попав на містяк, друга рибка. Але це вже трошки менше. Зараз, секундочку.
Може менше трошки.
Може, ти і так без підсачки.
Може без підсачка, але ну, тут якраз добре, в мене гачки без бороді, вона легко зніметься.
Так, за гачочок просто візьме.
Ай-яй-яй, куди ж ти крутишся, ти ще більше насаджуєшся. О! Ха, клас!
<laughs> П'ятішка 2.
<laughs> Ха-ха, лайкосик.
Коротше, друзі, тут <clears throat> така велика. У Сані вже було два сходи таких непоганих форельок. І тут така велика ямка, що обловити, дивіться, яка пупа роздерта. Треба іншу взяти. Така велика ямка, що я 2 грамами її не пробиваю. Тому я вирішив поставити пупу, вона менше поросить. І попробувати все ж таки. Була в мене на силікончик покльовка. Такий є хробачок від фішапа, рожевий, називається Скалі. Але так, було ням-ням-ням-ням-ням і все. Не, як холоста покльовочка. Ставлю личинку, попробуємо.
Саша на воблерок була дві покльовочки. Такі непогані форельки, десь з вигляду до 30 сантиметрів такі. От ніби щось дзьобає, може то якась бистрянка. Ну пупа швидше топиться. Ну, попробуємо. Зачепчик зайшли. Думаю, що воно. А, ну все, напевно вже по пупі <laughs> закотилося під камінь. Я думаю, щось не йде. Зараз попробую відстрілити. Ага. О, може і пішло. А, ні, обірвав. Ех, в'язатися знову. Добре, що флюрик лишився. Зараз застібку прив'яжемо. Продовжимо риболовлю. До речі, друзяки, повернувся до мене в стрій отакий от Дедірект. Минулого року я його обірвав і цього року на барахолці відкупив. Красунчик. Тут глибоко, попробую ще ним потвічити, та й підемо вище. Капець, водичка чиста. Камні вже якісь трохи слизькі, ніби висока вода була, а камні вже поросли таким слизом. Треба бути обережним. О, якийсь мішок, як завжди. Майбутні зацепи. Це капець. Ну тут такий нічого містечок бачу. Зараз тут покидаю. Оп, форелька має. <clears throat> Взяла на оберталочку АРС троєчку. Ну, така непогана, більшенька. <clears throat> Так і знав, що тут це місце спрацює.
От така, дивіться. Бачите? Красунька. Наша карпатська. Зараз відчепимо і відпускаємо. Ну що, друзяки, ще одна от така форелічка клюнула вже на оберталочку. І тут трошки так водичка така трошки мілкіша, тому я вирішив оберталку поставити. Ну і от вона клюнула, зараз її відпускаємо. Відпускайте рибку. Особливо форель, тому що дуже було багато докладено зусиль хлопців, волонтерів, які збирали гроші на зарибок, збирались разом і запускали цю рибку в наші річки, тому що її було дуже-дуже мало. Тому продовжуємо, як то кажуть, цю гарну традицію, і рибку потрібно обов'язково відпускати, тому що в нас цю рибку мають ще ловити наші діти та внуки. Так що відпускаємо. І поставте лайкос, друзі, тому що та підписуйтесь на канал, вам не важко, мені, як то кажуть, приємно. Ну і пишіть в коментарях, як така риболовля, довго ви чекали цю карпатську риболовлю. От, а я продовжую рибалити, в нас ще десь лишилося 1,5 годинки риболовлі, тому постараюсь зловити ще щось. Ну нічого, тільки я йому сказав 2-2, Саня зловив третю. <laughs> Саньочок.
Клас, ти що? Дивись, яка красуня.
На такій мілині, ні?
Та взагалі під берегом, блін, навіть не спів покайфувати.
Саньочок. А якась така довга, худа, ні?
Ну, спортивна.
<laughs>
Блін, два рази засадилася, йошкін такой.
Вона з тренажерки.
Я надіюсь, що з тобою все буде добре, буде так зачепилося не хреново.
Зараз вона потусить. Кров не тече.
Ручки.
Все гарно. Але файна, капець. Світленька трошки.
Угу. Малишка, тільки щоб ти відійшла.
Зараз відійде. Постав її трошки на течі.
Оп, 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 куда ти? Куда? Ти в каміння. Оп, оп, оп. Давай. Давай, подружання. Малишка, пішла. Сховалась під камінь? Ні, вон, дивись, бачиш?
Угу.
А ну попробуй ще під водою засняти.
Зараз чекай.
Я не хочу камеру мочити, бо камера потім цей.
А, все, пішла.
А.
Клас, ти що? <laughs>
3-2, Саньок.
3-2 і...
Малесенька. <laughs> Я Санька доганяю. Невеличка форелька. Зараз ми її так легенько. Так щоб ручки не брати вже. Стряхнем на одному гачочку. <laughs> Не хоче? А ні, от, раз. Оп. Саньочок, 3-3. Рахується. Та це ж форелька. Кажу, ти зачот. <laughs> Рахується, рахується.
Я теж малька не погрів, але... Я тебе порахував.
Та це ж форелька, це не бздирка. Дивися, не рахується йому. <laughs> Саньочок, доганяй! Бачите, тут уже росте такий біля самих гір ялівець карликовий. Ці, до речі, ягоди можна в чайок кидати. Карпатські. Такі карликові, бачите, сосни. Ялиночки гарні. Ну і вітер якийсь піднявся. Трохи. Ми ще йдемо на одне місце, там, де у Саші батончики зійшли два підряд. Кинем там по раз. А ви поки що ми йдемо, підпишіться на канал і поставте лайкос. Якраз час для цього є. Підписалися? Молодці. Такий дракон. Чик-чик. Ей. Ого, така здоровенна.
Динозавр, де вон десь тут ще одна.
Санечком валим по цьому. Через річки, по бездоріжжю. Такий джипінг, джипінг.
А он наші газди, бачите? Файні. Люблять гори, живуть тут. Кущики якісь такі біленькі. І зразу коло хати он сміття. Ну а чого то сміття не кинути собі під хату біля дверей? Ти не би собі там лежало? Ні, за парканом винесли, та й не буде.
Так і живемо.
Будьте файними хлопцями. Робіть файно, не робіть не файно.